Знову немає чого одягти. Втомилися від одноманітних речей за шаленими цінами? У Розпакуй TV є рішення. Дизайнерська сукня Нова Стайл. Класична сукня з родзинкою. А ціна усього від 799 гривень. Сукня Нова Стайл чудово виглядатиме на будь-якому типі фігури. Злегка приталений крій приховує недоліки та підкреслює переваги. А контрастна вертикальна смуга посилює ефект стрункості. У сукні Нова Стайл ви завжди будете виглядати витонченою та жіночною. А бічні кишені та рукав три чверті – це ті деталі, які додадуть ще більше впевненості та зручності. Виконана сукня з пружного трикотажу на основі бавовни та віскози. Це означає, що вона чудово тримає форму навіть після багаторазового прання та забезпечує неймовірний комфорт для тіла. На вибір синє забарвлення та забарвлення капучино. І розміри до 56-го. Порадуйте себе дизайнерською сукнею. Замовляйте сукню Нова Стайл усього від 799 гривень. Телефонуйте!